Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу. Минулого року ми з вами вивчали різні види руху. Поступальний рух, коливальний та обертальний рухи. Пригадати цю тему ви можете, переглянувши відео за підказкою вгорі екрану. Сьогодні ми детальніше познайомимося з реактивним рухом. Також ми вивчали поняття сили на прикладі сили тяжіння та сили тертя. Сьогодні ж познайомимося із силою пружності. Дослідіть реактивний рух. Для дослідження знадобиться дві повітряні кульки. Надуйте одну кульку і зав'яжіть отвір ниткою, щоб не виходило повітря. У витягнуту руку візьміть кульку і відпустіть її. Спостерігайте, що відбувається. Коли кулька припинить рух, розгляньте її. Чи відрізняється вигляд кульки на початку руху і в кінці? Надуйте другу кульку і одразу відпустіть, не зав'язуючи її. Спостерігайте за рухом кульки. За якої умови рух кульки припиниться? Чи буде змінюватися зовнішній вигляд кульки після припинення руху? За результатами дослідження заповніть таблицю, яку ви бачите на екрані. Зробіть висновок із дослідження, зазначивши, яка кулька рухалася швидше, та, що залишилася надутою, чи та, з якої повітря виходило. Пригадайте, реактивний рух виникає, коли від тіла з певною швидкістю відділяється його частина. У проведеному дослідженні стрімкий рух незав'язаної кульки тривав доти, доки з неї виривався струмінь повітря. Кулька рухалася в напрямку, протилежному напрямку руху повітря. Завдяки реактивному руху космічні ракети доставляють в космос вантажі. Коли у двигуні ракети згорає паливо, утворюється струмінь гарячого газу. Він з великою швидкістю виривається з ракети в одну сторону, а ракета рухається в напрямі, протилежному руху струменя газу. Якщо з кульки повітря швидко вийшло і рух припинився, то політ ракети тривалий завдяки тому, що ракета має окремі відсіки з паливом. Коли паливо одного відсіку згорає, то порожній відсік відділяється від ракети, а в наступному починається горіння палива. Під час воєнних дій за допомогою реактивних снарядів вражають ворожі цілі на суходолі. Для знищення ворожих бойових літаків і ракет повітряні сили ЗСУ застосовують реактивні літаки-винищувачі. Для приведення в рух високошвидкісних літаків і космічних ракет-носіїв використовують рідинні реактивні двигуни. Пальним для них слугують зріджені гази, зокрема водень. У рідинних реактивних двигунах температура згоряння палива сягає 2500-3500 градусів за Цельсієм.
Над їх створенням працювали конструктори під керівництвом українського вченого академіка Валентина Глушка. Завдяки реактивному руху космічна ракета досягає більшої швидкості, ніж будь-який транспортний засіб на суходолі. Принцип реактивного руху люди запозичили у природи. Вони помітили, що деякі морські мешканці рухаються не так, як риби, а виштовхують із себе воду. При цьому тіло тварин набуває обтічної форми. Кальмари, медузи, восьминоги почергово вбирають і виштовхують воду дзвоноподібною частиною свого тіла. Виштовхуючи воду, тварини отримують поштовх і рухаються в напрямку, протилежному напрямку виштовхування води. Дослідження такого способу руху тварин допомогло інженерам сконструювати водомет – пристрій, який рухає судно завдяки виштовхуванню струменя води. На екрані зображені приклади іграшок, які рухаються за прикладом реактивного руху. Спробуйте і ви виготовити таку іграшку. За можливості скористайтеся іншими джерелами інформації, проявіть фантазію і творчість та презентуйте свої винаходи однокласникам. Пригадайте, сила – це величина, що характеризує вплив одного тіла на інше. Наприклад, сила тяги приводить в рух автомобіль, а сила тертя навпаки зупиняє його. Сила тяжіння впливає на падаючий предмет, бо притягує його до поверхні землі. Під дією сили не тільки починає рухатися, а й може змінюватись форма тіла, як от змінюється форма пластиліну чи глини, якщо з них щось виготовляють. Розгляньте малюнки, на яких малюнках під впливом сили відбувається рух тіл, а на яких зміна форми тіла. Після припинення дії зовнішньої сили деякі тіла зберігають змінену форму, як от пластилін або глина в руках людини. Про такі тіла кажуть, що вони деформувалися. Існують тіла, які під впливом дії зовнішньої сили спочатку деформуються, а після припинення її дії відновлюють свою початкову форму. Наприклад, якщо перестати стискати канцелярську гумку або гумовий еспандер, вони відновлюють форму, яку мали до дії сили. Властивість тіл відновлювати форму називають пружністю. Відновлення форми тіла відбувається завдяки силі пружності. Приклади її прояву ілюструють малюнки на екрані. Поміркуйте та наведіть власні приклади, де можна використовувати силу пружності, та запишіть ваші приклади в свій зошит.
І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!